Шановні друзі, знову вітаю вас на моєму каналі. Хочу познайомити вас з неймовірно цікавим інтернет-ресурсом Learning Chocolate. Це є е, словник у картинках та також е, неймовірно корисна навчальна платформа. На цьому сайті ви можете вчити не тільки англійську, але й китайську, іспанську, німецьку, французьку та японську мови. Щоб розпочати користування цим сайтом, ми можемо вибрати мову інтерфейса, то виберемо українську. Сайт має інформацію про сайт, допомогу, а також інші ресурси. Давайте відкриємо про нас. Як бачите, не все перекладено українською мовою, тому ми можемо скористатися нашим перекладачем. Ласкаво просимо до вивчення шоколаду. Наш сайт створено, щоб допомогти вам запам'ятати англійську, як американську, так і британську, японську, китайську, мандаринська, німецьку або іспанську лексику в легкій, веселій формі, яка дійсно працює. У всіх вправах використовуються картинки, звуки та ігри, щоб зробити вивчення нової мови таким же веселим, як насолода шматочком шоколаду. Сайт також має допомогу, яка теж не перекладена українською мовою, і яку ми теж можемо перекласти. Цей сайт має багато категорій, починаючи з алфавіту, фонем та літер, чисел, форм, кольорів, часу та дат, дій, здоров'я і так далі. І навіть е, все, що стосується американського громадянства. Кожна категорія чи тема має свої вправи. Наприклад, Keywords. Ви бачите, що тут є картинки а, з озвученням, а також п'ять тестів. Match up one, Match up two, Match up three, Fill in and Dictation. Категорії чи теми можуть мати декілька сторінок. Наприклад, тут сторінка перша, але їх п'ять.
Цей сайт розвивається за допомогою людей, що обізнані у, у іноземних мовах. Кожна вправа має свого автора. Наприклад, uh, authored by Anna Banks. Десь справа. Uh, ми можемо подивитися, хто така Анна Бенкс. Anna Banks, description, a college teacher working with beginner students. Викладач коледжу, який працює зі студентами-початківцями. Якщо ви обізнані з іноземними мовами, ви також можете прийняти участь у розвитку цього сайта. Тут на цій сторінці інформація про те, як ви можете зробити свій внесок в розвиток цього сайта. Давайте нарешті подивимося, як працюють вправи на цьому сайті. Бачимо картинку, дівчинку та підпис частин її тіла.
Head, arms, hands, torso, legs, feet,
А зараз виконаємо тест Match Up один. Маємо слова і треба підібрати для них озвучення.
arms, arms, head, head, legs, legs, hands, hands, feet, feet, torso, torso,
Перевіримо нашу вправу. Дуже добре. Тест Match Up два. Тут треба поставити слова на відповідні місця. Перевіряємо. All right. Тест Match Up три. Тут треба поставити озвучення до відповідних е, місць.
head, Torso, torso, torso. Feet, feet. Arms, arms, hands, hands, arms, hands, hands, legs, legs,
Перевіряємо. Дуже добре. А зараз тест fill-in. Тут треба працювати з клавіатурою. Перевіряємо. Усе гаразд. Dictation. Також працюємо з клавіатурою.
arms, legs, torso, head, hands, feet.
Перевіряємо. Теж все гаразд. Отак працюють вправи на цьому сайті. Як ви бачите, тут є не тільки прості теми, такі як частини тіла, але складніше, наприклад, візит до лікарні. О, це реклама, треба її закрити. Візит до лікарні, ковід дев'ятнадцять, є також emergency, симптоми. Окрім цього, є а, технічні теми, такі як Engineering Technologies, інструменти, Обладнання. Також є тема money, гроші. Гроші та грошова система. Гроші, financial institutions, фінансові інституції. U S currency, американські гроші, чеки і багато іншого. Але ще одна тема, яка мені здається цікавою для багатьох, є американське громадянство. Тут йдеться про американську історію. Наприклад, тут навіть така стаття про пілігримів. І навіть є грін-карта, як вона виглядає і терміни, пов'язані з грін-картою. Також є граматика, різноманітні граматичні терміни і їх використання, мабуть. Таким чином, я гадаю, що цей сайт буде дуже цікавим і корисним для вас, особливо з точки зору накопичення словникового запасу. І ще мені здається цікаво подивитися, що там є в інших мовах. Англійська, британська. Дивимось. Непогано, багато, багато різних а, вправ. А що у нас і там є в китайській? Не дуже багато, але щось є.
切面包刀、厨房多用剪、厨师刀、马铃薯削皮器、砧板、开罐器。
Так, ще є здоров'я чи тіло.
头发、太阳穴、耳朵、脸颊、下颌。
Дуже цікаво. А що є у нас в іспанській? О, бачите? Теж, теж сама кар- картинка.
El cabello.
El pómulo. La oreja. La mejilla. La mandíbula. El cuello. La cara.
Дуже добре, дуже цікаво. А що ще є? О, щось є. Equipo de construcción.
El serrucho. El martillo. La caja de herramientas. La escalera.
Вау. На чому ми зупинились? Іспанська це була. Давайте перевантажимося трошки. Іспанська, німецька.
Das Haar. Die Schläfe. Das Ohr. Die Wange. Der Kiefer. Der Hals.
І також є багато різних інших категорій.
Die Maus. Die Tastatur. Der Lautsprecher. Der Bildschirm. Der Arbeitsspeicher.
Дуже добре. Так, що там ще є? Російська.
Оперативная память. Корпус. Мышь.
Багато чого. Українська. А тут щось нічого нема. Ні, є щось.
Светр. Спідниця. Джинси. Черевики.
Ще у нас що є? Дуже багато.
Червоний. Синій. Жовтий. Жовтий. Синій. Червоний. Чорний.
Добре. І ще там щось було? Нема. Зараз треба знов перезавантажитись, мабуть. Японська. Щось є.
ブーツ、ハイヒール、かかと、靴底、靴、革靴。
Дуже цікаво. Не так багато, але щось є. Домівка.
ストックポット、やかん、片手鍋、スキレット、フライパン。
Ще була французька. Давайте подивимось французьку. Французька.
Le papa. La sœur.
Le frère.
Le bébé.
La maman.
La famille.
Так.
La clé.
La scie. Les rondelles.
L'adaptateur. Le câble.
Le ciseau.
Les vis.
Таким чином, друзі, ви бачите, що якщо ви будете користуватися цим сайтом, то ви станете поліглотами. Добре, друзі. Якщо вам сподобалась моя програма, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.